Вітаю на каналі. Сьогодні 8 липня 2025 року, Лівобережна Херсонщина. Уже спіє вовсю такий відомий сорт персику, як Кондор. Цей сорт є один із найкращих сортів промислових, смачний, невибагливий такий. Постійно є він кожен рік, незважаючи на любу примху погоди. Що б там не було, а у кондора урожайність завжди висока, що приходиться проріджувати плоди. Плоди у кондора мають добрий калібр такий, в середньому 200-250 грамів, екземпляри є, дотягують до 350 грамів. Мілкого мало попадається, десь грам 150, це мало такого плоду виходить. А так він добряче тягне нагрузку завжди, на великий плід також не вистачає сили. У мене дерево вже старе, але кожен рік віддячує плодами добре. Постійно багато його. Плоди соковиті, запашні. У них такий аромат вже насичений, такий персика, такого літнього, справжнього. Смак ідеально збалансований. Кислинка, аромат персиковий. Ну, це той смак, яким всім подобається. Також характерною ознакою кондора є отакий видовжений клювік. Він зустрічається майже на всіх плодах. Деякі плоди є без клювіка, якась частина, але в основному нього таке його сортова ознака. Сорт мені дуже подобається. Це старожил моєї колекції, який буде в мене в садку завжди. Буду всім рекомендувати його як комерційний і також для свого споживання він дуже смачний. В плані комерційності йому мало конкурентів. В нього йде високий вихід з дерева плодів, врожайність висока. Особливо для новачків в садівництві. Хто шукає ранній або середньоранній персик достойний, то можете сміло починати з кондора. Він вас не підведе. Люба погода, любий катаклізм природи, він все одно дасть врожай. Як би там не було. Так що всім, хто не пробував цей сорт і не має його, беріть собі, садіть, будьте задоволені.
Отакий він всередині. Кісточка легко об'їдається, вона не свободна, але вона і не прироща сильно. Дуже соковитий. М'якоть слабковолокниста така. Тут соку дуже багато. В общем, чудовий сорт Кондор. Всім рекомендую його. На цьому буду відео завершувати. До нових зустрічей. До побачення.